Смішарики. Ридати то ридати.
Скільки це може тривати? Це не життя, а катастрофа. Ну чому, чому ми повинні залежати від настрою неврівноваженої?
Годі вже, не треба сваритись.
Як не сваритися? То в неї була меланхолія, і весь світ був сірий, а тепер вона затопила всю землю. Годі ридати. Ти що, хочеш весь світ занурити в океан своїх сліз?
Постривай-но, бачиш, їй сумно.
Ах. Тільки не riдай у човен. Ми ж усі потонемо. Riдай за борт.
Та годі, годі, що сталося?
Я залізла на дерево і раптом уявила, що я можу впасти і розбитися. А ви всі приходите і плачете. І мені так стало вас шкода, що у вас більше немає мене.
Усе. Ти ж спустилася з дерева. І все добре. Можна заспокоїтись нарешті.
Я сказав, рюмсати за борт.
Покваптеся, вода почала прибувати швидше. О,
Стійте там! Не везіть її сюди! Вона тут усе затопить!
Ми зараз закінчимо і самі підпливемо.
скільки ж це може тривати?
Навіть не уявляю.
Добре, хоч дощу немає.
Ха-ха, що дощ, дрібниці. Полив кілька днів і вщухнув.
Ой-ой-ой, ой, я не можу. Хух. Відпустила.
Угу. Угу. Ага.
Фух.
Ну хіба ж я винна, що я така чутлива? А ви вважаєте мені добре? Ой, стомилась, як коняка.
Наші емоції прагнуть вирватися на волю. Вони хочуть вилитися. Поплачемо трішки. А тепер припинили. І трішки посміємося. Смійтеся, чутлива моя.
Я не можу сміятися, коли мені не смішно.
Трішечки посміятися можна навіть коли не смішно.
Не можу.
Що тут складного? Тут трішечки поплакав, там трохи посміявся, а ви накопичуєте, накопичуєте в собі. Та й зрештою, якщо вже ридати, то потопом, а якщо вже сміятися, то поки не луснеш.
Та заспокойся, ну, все нормально.
Я спокійний. Я просто трохи понервував, щоб не тримати в собі нервову енергію. Що це у вас? Рубанок? Ану дайте сюди.
А? Та це ж мій флюгер. Вода почала спадати.
В мені усе пульсує, і пристрасті вирують.
І я відверто вам усім скажу,
Та ти кажи,
Коли я вся палаю,
то різне буває. Прошу вас, стережіться, я горю.
Боже мій.
Я горю, горю, згораю, полум'я це не гаси, наче лаву вивергаю, почуття я із душі, нехай лікар дорікає, я казівок не люблю, бо життя летить, минає, як нема в ньому вогню.
я чула від поетів.
Життя політ комети, так само пламенію днями я. Горіти – це мій принцип, та де ж ви, де ви, принци? Скоріше, бо затлію до кінця.
Я горю, горю, згораю, полум'я це не гаси, наче лаву вивергаю, почуття я із душі, нехай лікар дорікає, я казівок не люблю, бо життя летить, минає,
Як нема в ньому вогню.
Я горю, горю, згоряю, полум'я це не гаси, наче лаву вивергаю, почуття я із душі.
Нехай лікар дорікає, я казівок не люблю, Бо життя летить, минає, бо життя летить, минає, бо життя летить, минає, як нема в ньому вогню. Ой.